Кажуть, Бог любить дороги, дьявол – перехрестя, а держава любить і дороги, і перехрестя, і гроші, які вона постійно збирає на все це. Тому, коли кажуть безкоштовні дороги, я сміюся, бо занадто дорого нам стають ці безкоштовні дороги. На велике будівництво минулого року з бюджету було витрачено чотири мільярдів доларів. Якщо перевести це на військову валюту, то це вісімсот хаймерсів, або вісімсот байрактарів, або двадцять тисяч дронів ер вісімнадцять. Вражає? Так. Тепер я постійно всі державні витрати перевожу у військову валюту. І вам раджу робити те ж саме. Постає питання, чи потрібно було тратитися на дороги замість того, щоб купувати зброю? Вже з'ясувалося, що влада знала, що вона неминуча, але все одно вони будували дороги. Навіть сьогодні, під час війни, дороги будуються. Хоча ці гроші потрібні нашим воїнам на фронті. Я не закликаю не будувати дороги. Дорога важлива і дуже потрібна нам річ. Дорогами ми користуємось кожен день. Я лише закликаю робити це розумно, з точки зору економіки. Це канал «Нова Економіка», де ми руйнуємо економічні міфи та просуваємо ідеї, які працюють. То що ж робити? Як нам і рибку з'їсти, тобто купити зброю, і дороги збудувати? Відповідь вас здивує. Це приватизувати дороги. Приватизація доріг означає, що ми державні витрати замінюємо на державні доходи. До війни я порахував, що від приватизації всіх доріг, які є в Україні, можна отримати від ста до трьохсот мільярдів доларів. У військовій валюті це приблизно шістдесят тисяч хаймерсів або байрактарів. Це неймовірно. Уявіть собі, які можливості під нашими ногами у прямому та переносному значенні. І ми можемо обійтися без жодної зовнішньої допомоги. Ми маємо величезний потенціал і нічого не робимо, щоб його реалізувати. А головне, що продавши дороги, ми їх не втрачаємо, а навпаки, ми їх отримуємо у набагато кращому стані. Уявіть собі, що ви продаєте Запорожець, а на ранок виходите, а там стоїть Мерседес. І це не утопія, це абсолютна реальність, це економіка.
Якщо у дороги буде власник, то зрозуміло, що він буде намагатися використовувати найкращі технології, бо він напряму зацікавлений у якості своїх послуг. Лише приватні дороги, вільний ринок нарешті дозволить нам мати найкращий дорожній сервіс. Само слово «дорожній сервіс» дуже для нас незвично, але це про комфорт та надання послуг. Ці слова ми чули, але не відчували. А тут ми зможемо відчути себе клієнтами. А постачальники інфраструктури будуть піклуватися про нас як про клієнтів, а не поводитися з нами як з проблемою. Бо зараз ми чуємо про те, що ми створюємо затори, перевищуємо швидкість чи вагу транспорту. Таке враження, що ми одружені на цих дорогах. Ми постійно у всьому винні. Проти нас діють цілі служби – поліція, служба Укртрансбезпеки, автоевакуаторів та таке інше. Прийшов час з порушників, злочинців перетворитися на клієнтів і відчувати себе клієнтами. Мати можливість поскаржитися чи просто навіть розуміти, кому поставити питання, відмітити якість сервісу, порадити, розуміти, за що ти сплачуєш свої гроші. А для цього потрібно закінчувати з дорожнім соціалізмом, бо соціалізм не працює. Потрібно переходити до ринку, який працює. Зараз я наведу чотири переваги приватних доріг перед державними. Перша перевага. Приватні дороги дешевші за державні. Можливо, думаєте, що я з'їхав з глузду? Ні. Безкоштовних доріг не існує. Існують спотворені системи оплати за них. Хтось то ж за них платить, їх же ніхто безкоштовно не будує, не отримує. А платять за них платники податків. Але ми з вами розуміємо, що сто мільярдів гривень, які стягнули з підприємців минулого року, це удар по інвестиціям, по робочим місцям та економічному розвитку. Коли чиновник будує, він не розуміє, де потрібно будувати і що, бо у нього відсутній зворотній зв'язок від клієнтів. Йому навіть це не дуже цікаво, бо він освоює бюджет, бо це не його гроші. Йому не потрібно економити, як будь-якому підприємцю. Ба більше, у підприємця завжди є конкуренти, які стимулюють його ставати кращим, пропонувати якісні та різноманітні продукти та послуги. Коли ми щось купуємо у підприємця напряму, наприклад, купляємо хліб, ми а, дуже ефективно використовуємо свої гроші. Ми знаємо, скільки коштує хліб, ми знаємо, скільки у нас є грошей. Але якщо ми цей хліб будемо купляти через податкову, то ця гривня, яку ми вклали в цей хліб, буде набагато дорожчою для нас. Тому кожен метр державної дороги виявляється набагато дорожчим для кожного з нас. Друга перевага – зростання сервісу та комфорту. Ми станемо клієнтами, про які будуть турбуватися. Конкуренти, інші підприємці, які надають дорожній сервіс або інші види транспорту, будуть пропонувати нам нові дороги на будь-який смак. У нас буде вибір, бо будуть дороги дешеві, дорогі, навіть можуть бути різні смуги по різних цінах. Ми матимемо величезний вибір доріг та інновацій у галузі транспорту та логістики. Ми матимемо конкуренцію, яка призведе до чудес. Ну запитайте себе, скільки б ви заплатили зараз за якісну трасу, де не буде даїшників, непотрібних знаків, дурнуватих правил чи небезпечних ділянок? Ось вам і відповідь. А все просто. Власники доріг почнуть боротися за водіїв. Вони робитимуть все для того, щоб їм було комфортно. А якщо ні, вони зможуть поїхати іншим шляхом. Третя перевага – зникнуть затори. Точно так, як ми боремось з чергами на новій пошті, так само і власники доріг нарешті почнуть боротися із заторами, бо це і є черги з водіїв. Вони будуть зацікавлені у тому, щоб було якомога більше клієнтів, а не менше. Часто у заторах звинувачують автомобілістів. Ось накупили металобрухту, бляхери, не проїдеш, не припаркуєшся. А проблема лише у тому, що дороги – це не бізнес, де підприємці хочуть заробити. І для них кожен клієнт на вагу золота. Клієнт не проблема, він щастя. Тому підприємці будуть робити все, щоб збільшити пропускну здатність і щоб клієнти відчували себе комфортно, і щоб кількість клієнтів постійно зростала. Четверта перевага – це наша безпека. Підприємці будуть створювати безпечні дороги, а не відхрещуватися набором часто непотрібних обмежень та правил, як є сьогодні. Підприємці завжди дбають про здоров'я, життя і спокій своїх клієнтів. Дороги – це якраз те місце, де обов'язково потрібна безпека. Так само, як власники ресторанів дбають про якість їжі, продуктів, дбають про клієнтів, про свою репутацію. Так само власники доріг будуть піклуватися про своїх клієнтів, про водіїв та пасажирів, щоб їм з одного боку було комфортно та швидко пересуватися, а з іншого це було безпечно.
Власники доріг будуть використовувати різноманітні технології безпеки, починаючи від якості покриття, зменшення кількості перехресть, для того, щоб їх клієнти були у безпеці. Розумію, що для багатьох оплата за приватну дорогу може виглядати незвичною. Запитайте, а як же бути з проблемою, коли дорогою не можуть користуватися бідні? Ви здивуєтесь, але ті ж самі бідні і зараз сплачують за наші безкоштовні дороги. Бо, як вже я казав, не існує безкоштовних дорог. Бо існують податки, дорожні збори та таке інше. Зараз немає проблем, скажімо, з бензином для бідних. Ніхто ж не наливає їм безкоштовно цей бензин. І ніхто бідним не роздає безкоштовні автомобілі. То чому люди не повинні безпосередньо платити за дорожній сервіс, який вони мають отримати? Я навів вам чотири переваги приватних доріг над державними. Хоча насправді достатньо і одного аргумента, що будь-які засоби виробництва, які знаходяться у приватних руках, працюють набагато краще, ніж коли вони знаходяться у державних руках. Якщо ви хочете ретельно вивчити цю тему, я би радив вам прочитати книгу Уолтера Блока «Приватні дороги». Книгу, яку ми з Інститутом вільної економіки переклали та надрукували. І ви можете купити її на сайті інституту. А для тих авторів, які у коментарях додадуть ще цікавих переваг та аргументів на користь приватних доріг, я обіцяю її доставити вам у будь-яке відділення нової пошти або поштомат безкоштовно. До побачення!